Привіт, друзі! Ви готові до нової подорожі? Ми відправляємось до нового континенту Північної Америки. Північна Америка – це континент у західній півкулі. На півночі омивається Північним Льодовитим океаном, на сході – Атлантичним, а на заході – Тихим океаном. Також на півдні відділяється від Південної Америки рукотворним Панамським каналом. Північна Америка є третім за розмірами континентом після Азії та Африки, а чисельність населення становить 579 мільйонів осіб. Це приблизно 8% від загального населення планети. На північноамериканському континенті розташовано 23 країни. Найбільшою країною за кількістю населення є США. Після неї Мексика. На третьому місці знаходиться Канада. Деналі – найвища гора в Північній Америці. Її висота становить 6190 метрів над рівнем моря. Це майже три Говерли, поставлені одна на одну. А також тут знаходиться Великий каньйон, найбільший каньйон на землі. Найпівнічнішою точкою цього континенту є острів Гренландія, який, до речі, є найбільшим у світі. Ще до прибуття європейців у Північній Америці були високо розвинені цивілізації ацтеків і майя, які мали складне письмо, були видатними архітекторами, математиками та астрономами. Найпопулярнішими визначними пам'ятками в Північній Америці є Гранд Каньйон, Ніагарський водоспад, Скелясті гори, гора Рашмор, Статуя Свободи і Національний парк Єлоустоун. Також в Північній Америці немає жодної країни, позбавленої виходу до моря чи океану. А ще біля берегів Північної Америки дуже часто можна побачити, як добувають їжу дельфіни. Всього ж в Північній Америці проживає 965 видів ссавців, серед яких є олені, койоти, опосуми, бобри, ведмеді, вовки, білки і кролики. А чи знаєте ви, що найпоширенішою рослиною американських пустель є кактуси? Вони не тільки невід'ємний атрибут пейзажу цієї природної зони, а й досить корисні рослини. Зі стовбурів кактусів роблять легкі та міцні мости, огорожі, дорожні стовпи. Соковита серцевина використовується в приготуванні їжі. А ще кактус зображений на державному гербі Мексики. Ну що, запам'ятали?